Наше питання дуже просте. Давайте згрібати всі гроші і віддавати їх Збройним силам України. От якого милого на рахунках Енергоатому лежить сімдесят мільярдів гривень, які вони зібрали з українців, бо це плата за тарифи за електроенергію. Чому ці гроші сьогодні не скеровані на дрони, на реби і на інші речі? Ну, зрозуміло чому. Тому що на них хотіли купити російський реактор і, звичайно, що на цьому мати якісь відкати, корупційні схеми і так далі, і так далі. Це все треба припинити. Нафтогаз, де лежить двадцять мільярдів гривень, єдиний марафон, який годується з державної скарбниці, незрозуміло для чого. Тобто все це треба зібрати і не кричати про те, як міністр фінансів в виступі своєму в четвер, що нам не вистачає п'ятсот мільярдів. Запропонуйте, звідки ми маємо отримати. І повірте, що якщо це будуть кошти, зібрані з різних корупційних схем, то Європейська солідарність буде першою, хто буде голосувати. Врешті, наш законопроект уже декілька місяців лежить в парламенті для того, щоб його проголосувати. Але такою, знаєте, останньою гнилою зеленою вишенькою на торті в оцій всій ситуації викликів з фінансами було голосування в парламенті за те, щоб чиновників підняти заробітну плату. Тобто солдату на фронті не вистачає грошей, на то чиновнику, що він був слухняний і задоволений, отримає.